Що це наш президент, це факт, і більшість визнала, дуже багато відсотків. З першого разу пройшов наш президент. Я особисто не мав змоги голосувати за нього, але голосував би, у нас цілий батальйон голосував би, тільки нам на Карачун, правда, не привозили бюлетні. Відносно плану, правильно сказав пан Михайло, поки ми не втілимо оці попередні кроки, поки ми не змінимо платформи економічної, у нас не буде можливості повною мірою задіяти його плани. Тому що, не знявши корупцію, хоча б на цей рівень, який є в західних державах, не знаю, чи нам більше вдасться зняти чи ні, тому що всі, будемо говорити чесно, в західних державах теж є корупція. І це знають всі. Поки не зняти корупцію на цей рівень, який там є, ми не зможемо його просто втілити.